Виконуємо вправу сорок чотири до параграфа сорок чотири за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Blender, який ми створювали під час виконання попередніх вправ, а саме вправи сорок два один та вправи сорок три. Даний файл називається стіл. Як бачимо, у нас ось тут є три де-модель стола та блюдце з чашкою. Якщо бажаєте, можете зберегти даний файл під іншим іменем, щоб можна було розрізняти, що це є різні вправи. Ну, але я буду продовжувати так само. У мене так стіл називатися і буде. Для того, щоб обертати сцену, дивитися на наш стіл з усіх боків, затискаєте коліщатку миші та протягуєте. І в нижньому лівому кутку ви можете побачити, які самі клавіші натиснуто і які кнопки миші натиснуто також. Так, отже, в нас зараз є одна чашка з блюдцем, нам потрібно, щоб їх було чотири. Отже, продублюємо їх. Ну, по-перше, виділимо їх одночасно. Виділили чашку, затискаємо клавішу Shift та клацаємо по блюдцю. І тепер продублюємо їх зв'язано. Клацаємо правою кнопкою миші по виділених об'єктах і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати пов'язано. Ну або могли скористатися комбінацією клавіш Alt-D. І бачимо, тепер у нас є ось тут чашки. Потягнемо за стрілку, щоб перемістити. Натиснемо клавішу один, щоб був вигляд спереду. Ну або користуйтеся ось тут. Вигляд справа, вигляд спереду. Ну і бачите, наші блюдця з чашками потрібно опустити на стіл.
Тепер додамо матеріал для нашого блюдця, для того, щоб було зручніше видно. Приховаємо нашу чашку. Для цього в колекції сцени бачимо, у нас виділена чашка підсвічена. Це в нас циліндр. Натискаємо на око, і вона зникає. Тепер виділяємо наше блюдце і створюємо матеріал для блюдця. Вибираємо властивості матеріалів, натискаємо новий. Зразу перейменовуємо наш матеріал, називаємо його блюдечко. Натискаємо на вжити вузли, щоб воно не було підсвічене, щоб спростити, зменшити кількість властивостей. Вибираємо ось тут базовий колір, і у нас колір має бути білий. Так, блюдце потрібно буде підняти. Потім ще поправимо його. І бачите, всі блюдця стали сині. А це сталося тому, що ми його дублювали пов'язано. Бачите, Alt-D дублювати пов'язано. Якщо просто дублювали б, то потрібно було б задавати матеріал для кожного блюдця. Ну, але наше блюдце має бути білого кольору. Білий колір — це у нас ось тут нуль, тут нуль, а ось тут одинички. Ну або переходити в режим R G B. Бачимо ось тут три одинички для червоного, зеленого та синього. Ну і встановимо шорсткість рівна нулю. Отже, це ми надали ось такого кольору матеріалу для нашого блюдця. І тепер ще зробимо в даному блюдці ось таке кільце. Додамо ще один матеріал. Для цього натискаємо на кнопку плюс, вибираємо новий, називаємо матеріал кільце, вибираємо вжити вузли. Це в нас колір має бути якийсь світло-блакитний. Хай буде ось такий, шорсткість також встановлюємо нуль.
І тепер нам потрібно перейти в режим редагування. Натискаєте клавішу Tab або режим редагування. До речі, ці всі матеріали можна було створювати і звідси, з режиму редагування. І тепер затискаємо комбінацію клавіш Alt-Shift і клацаємо по ось цьому. Бачимо, в нас утворилося кільце, і ще по одному. І тепер вибираємо ось тут матеріал кільце та натискаємо призначення. Бачите, матеріал доданий. Тепер нехай буде показана чашка. Виділимо чашку і для чашок також зробимо повністю спочатку білий колір. Матеріали в нас вже створені, через це відкриваємо ось тут список «Переглянути матеріал для пов'язання». І вибираємо матеріал блюдечко. Так, бачимо, став білий. Далі знову переходимо в режим редагування. Затискаємо клавішу Alt. У мене, бачите, ось такі смуги виходять. Тепер вдалося. Я використовую електронну версію підручника. Зараз підручники взагалі ще не надруковані, то там, здається, лінія буде так само блакитного кольору, пропуск і знову лінія. Отже, так і зробимо. І тепер нам потрібно це зафарбувати в даний колір. Як ми це робимо? Ну, по-перше, ось тут нам потрібно додати ще слот для матеріалу. Натискаємо ось тут плюс. Бачимо, в нас додався ось такий слот, рядок, але він є порожній. І тепер відкриваємо список і додаємо до нього матеріал кільце. Ну, а далі, коли в нас матеріал кільце вибраний, натискаємо призначення. Ось так. Тепер знову затискаємо клавішу Alt і знову пробуємо, щоб у нас була лінія блакитного кольору. Так, тільки вона пішла ще і по ручці. По ручці нам, мабуть, не треба. Значить, потрібно опустити нижче. Ось так. Ось так добре. Вибираємо матеріал кільце, призначення. Переходимо в режим об'єкта, дивимося. Добре. Тепер додамо текстуру для стола. Вибираємо стільницю та переходимо на вкладку Shading. Ось тут вибираємо Додати, текстура, і в нас текстура буде з зображення. Вибираємо текстура з зображення. Клацаємо ось тут.
Давайте подивимося, яка ж це все-таки у нас буде текстура. Дане зображення надали автори підручника. Ось така текстура. А тепер додамо її. Так, прокручу колесико мишки, щоб збільшити масштаб. Натискаємо кнопку «Відкрити» і вибираємо ось те зображення з текстурою. Воно у мене на стільниці, тобто робочому столі. Виділяємо зображення. До речі, даний файл ви можете завантажити з посилання, що буде в описі під відео внизу. А тепер з вікна Wood, тобто нашого зображення, потрібно перетягнути з кольору жовтого ось цього кола, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо до базового кольору вікна принципово B S D F. Бачимо, текстура у нас додана. Тільки її перейменуємо на стільниця. Тепер виділяємо ніжку, відкриваємо список, вибираємо стільниця і бачимо, в нас додано, але додано воно ось так. Потрібно трішки переробити, щоб було так само, ніби як ось цими лініями. Отже, створимо копію матеріалу стільниця. Для цього натискаємо на ось цю кнопку. Перейменовуємо на ніжка. Так, перевіряємо, що справді у нас є і стільниця, і ніжка. Два різних матеріали. Ну, поки що вони у нас однакові. І тепер нам потрібно ще дещо зробити, а саме додати вузли розкладання. Вибираємо Додати, вектор, розкладання. І додати вузли координати текстури. Також додати вже від координати текстури. А тепер ось тут вектор сполучаємо з вектором, а ось тут ю ві з вектором. Так, але якщо ми зараз подивимося, як в нас було, так і є. У вікні розкладання для обертання Z встановлюємо дев'яносто градусів. Enter для підтвердження. І тепер дивимося, як. Бачимо, тепер стало поздовж, а не поперек.
Тепер додаємо даний матеріал ніжка для інших ніжок. Переходимо у вікно три D огляду, переходимо на Layout, ну і бачимо, текстури ось тут не відображаються. Це тому, що в нас зараз вибраний режим огляду суцільний. Виберемо перегляд матеріалу. Ось так. Зберігаємо. Я, як говорив, буду зберігати з тою самою назвою. Через це файл зберегти. І закриваємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!